У вересні квітникарі-любителі приступають до посадки цибулинних квітів, щоб наступної весни в інтер'єрі прокидається природи насолодитися буйством фарб найпрекрасніших первоцвітів. Тюльпан-царствений квітка, без якого важко собі уявити весняну клумбу. Жоден первоцвіт не може зрівнятися з тюльпаном різноманітністю і витонченістю форм, а також багатством кольорів, від пастельних до сліпуче яскравих. А вже таким видовим розмаїттям не може похвалитися жодна раноцветущая квіткова культура. Про історію появи тюльпанів, про те, як за ними доглядати і як зберігати цибулини взимку, ми вже розповідали в наших опублікованих статтях. Коли садити цибулинні квіти? Як зберегти цибулини квітів до весни? Сьогодні ми поговоримо про те, як проводиться правильна посадка тюльпанів, а також розповімо про найбільш поширених видах цієї дивовижної і прекрасної луковичної культури. Перш ніж розповісти про те, коли і як проводиться посадка тюльпанів, ми хочемо допомогти вам зробити правильний вибір при покупці посадкового матеріалу. Квітникарям, особливо початківцям, часом буває важко розібратися в різноманітті пропонованих видів тюльпанів. Тому наводимо коротку характеристику найбільш поширених з них. Торочкуваті тюльпани. Пелюстки квіток цього виду по краях оточені бахромчатою кромкою, що складається з ажурних тонких голочок. У різних сортів форма квіткового келиха і кількість пелюсток можуть сильно відрізнятися один від одного. Забарвлення квіток може бути однотонною і багатобарвною. Палітра відтінків дуже широка, вона включає всі кольори, крім чорного. Квітки можуть бути простими і махровими. Пелюстки у них досить щільні, що робить цей вид більш стійким до будь-яких примх погоди. Сорти торочкуватих тюльпанів поділяються на ранні, середньо і поздноцветуще. Цвітіння кожного виду триває близько 3 тижнів. Махрові тюльпани. Їх ще називають піоновідними через велику схожість з квітками півонії. Махрові тюльпани були виведені в Голландії 2 століття тому. Причому цей вид вийшов випадково після перехресного запилення різних тюльпанів. В результаті такого перезапилення був отриманий новий вид тюльпана, у якого частина оцвітини перетворилася в додаткові пелюстки, що зробило його квітки об'ємними, дуже схожими на півонії. Махрові тюльпани поділяються на ранні та пізні. Перші являють собою невисокі рослини, не вище 30 см, другі, навпаки, великі і високі, висотою до 70 см. Цвітіння кожного виду триває більше 2 тижнів. Лілії цвіті тюльпани. Це один з найбільш древніх і найпопулярніших видів тюльпана з унікальною формою великого квітки, що нагадує лілію. Звідси й назва виду. Лілії цвіті тюльпани досить великі, висотою від 60 до 70 см.
Вид відрізняється одиночним цвітінням з масивним стеблом і дуже великим квіткою. Пелюстки у нього подовжені з гострими зубчастими краями, які під час цвітіння відгинаються назовні, що й надає квітці схожість з лілією. Відрізняються квітки і багатством яскравого забарвлення однотонні або двохтриколірні з переливом фарб і переходом тонів від світлих до темних. На клумбах дуже красиво виглядають при посадці групою в центрі, а не рядами. Цвітуть майже 3 тижні. Дуже красиво виглядають в букетах. Прості ранні тюльпани. Самий невибагливий вид. Це невисокі компактні рослини, до 35 см у висоту, які зацвітають одним із перших серед інших видів, в середині, кінці квітня. Забарвлення їх не така яскрава, але дуже ніжна з переважанням теплих тонів. Квітки не дуже великі. Мають чашеобразну або келихоподібну форму. Цвітіння триває майже 3 тижні. Прості пізні тюльпани. На відміну від простих ранніх тюльпанів, це високорослі рослини з великими квітками келихоподібної форми з яскравим однотонним або різнобарвним забарвленням квіток. Цей вид найчастіше використовують для озеленення газонів і міських клумб. Їх також люблять вирощувати квітникарі-любителі. Цвітіння простих пізніх тюльпанів може бути як одиночним, так і багатобарвним, коли на одному квітконосі утворюється до 7 бутонів. Серед сортів цього виду багато яскравих ряболисті сортів. Всі прості пізні тюльпани відрізняються тривалим цвітінням не менше 3 тижнів. Попугайні тюльпани. У квіток цього виду дуже незвичайні хвилясті порізані пелюстки, що нагадують пташине пір'я. До того ж вони відрізняються багатобарвністю і дуже яскравим забарвленням. За це й отримали свою назву. Рослини великі, до 90 см у висоту, з величезними квітками. Зацвітають в кінці травня. Цвітіння триває не більше 2 тижнів. Попугайні тюльпани неженки. Вони бояться протягів і холодного вітру, від яких їх необхідно захищати. Тюльпани Тріумф. Це один з наймолодших видів тюльпана. Великі квітки, прості і махрові, цих рослин можуть мати різні форми. Але найчастіше вони келихоподібні. А їх забарвлення, однотонні або багатобарвні, настільки різноманітні, що іноді просто здаються нереальними. Рослини високорослі, від 60 до 90 см у висоту. Мають не один, а кілька міцних квітконосів, до 5 штук. Цвітіння тюльпанів Тріумф починається в кінці квітня і триває 2-3 тижні, в залежності від сорту. Велика перевага тюльпанів Тріумф – їх тіньова тривалість, що дозволяє вирощувати їх і на затінених ділянках.
Зеленоцвіті тюльпани. Всі сорти цього виду відрізняються наявністю зелених штрихів або смуг на зовнішній стороні пелюсток. При цьому основне забарвлення квіток може бути будь-хто. Рослини високорослі, до 90 см у висоту, з одиночним цвітінням. Квітки великі, як правило, келихоподібної форми. Цвітіння пізніше в кінці травня. Триває до 18-20 днів. Коли садити? Дуже важливо правильно вибрати терміни посадки цибулин тюльпанів. Важко дати рекомендацію щодо конкретних термінів посадки для кожного регіону, вони свої, що залежать від кліматичних умов. Якщо проводити посадку тюльпанів занадто рано, то вони ще восени рушити в зростання і взимку неодмінно замерзнуть. Але й затягувати з цією операцією не варто. Адже посаджені пізно ці рослини навесні будуть відставати в рості, а квітки їх будуть дрібніше, ніж це закладено в сортових ознаках. Орієнтуйтеся на температуру ґрунту, вона повинна бути не вище плюс 12 градусів. При цьому пам'ятайте, що для вкорінення цибулин їм потрібно не менше 4 тижнів до настання холодів. Як правило, на більшій частині території України тюльпани садять з 17 по 30 вересня. Місце для посадки. Найкраще тюльпани будуть цвісти на добре освітленому протягом усього світлового дня місці, добре прогрітому сонцем. Не можна садити ці квіти в низинах або на підтоплюються ділянках. Рівень ґрунтових вод повинен розташовуватися не ближче 2 метрів від поверхні землі. У будь-якому випадку тюльпани краще висаджувати на клумби висотою 45-55 см. Ґрунт. Вони повинні бути родючими, багатими органікою, легкими, добре водо- і повітропроникними і мати нейтральну реакцію РН 7,0. Чи не підійде тюльпанів кисла земля? Таку потрібно попередньо нейтралізувати доломітового борошном з розрахунку 2 кг на 6 квадратних метрів площі посадки. При підготовці клумби внесіть під перекопування на 1 квадратний метр 2 відра компосту або перепрілого гною, 2 відра піску, відро листової землі, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сірчано-кислого калію і літрову банку деревної золи. Посадка. Садіть тюльпани на глибину, рівну 2, на важких ґрунтах, і 3, на легких ґрунтах, діаметром самої цибулини. Відстань між цибулинами 6-7 см.
Садіть тюльпани окремими групами з урахуванням колірної гами, щоб не було дратівливої строкатості при початку цвітіння. Також враховуйте і терміни цвітіння різних сортів на одній клумбі, щоб вона протягом усього терміну цвітіння тюльпанів не виглядала частково оголеною. Після посадки клумбу ні в якому разі не поливайте. Інакше ви можете спровокувати пробудження цибулини, а цього допустити не можна. Терміни вирощування на одному місці. Тюльпани не можна вирощувати на одному місці більше 4 років. Після цього терміну їх необхідно пересадити, інакше цінні сорти можуть втратити всі свої сортові ознаки, включаючи рідкісну форму і забарвлення. Після 4 років квітки тюльпанів стають дрібними і починають хворіти через хвороботворної мікрофлори, яка швидко накопичується в ґрунті. Ми розповіли про різні види цих чудових квітів і про те, як проводиться посадка тюльпанів. У висновку хочемо представити вам кращі види і сорти з нашої унікальної колекції. Бахромчасті тюльпани. Вечірній дзвін, солодкий рай, травневий ліс, ліловий кристал, кондіос, медовий місяць. Махрові тюльпани. Ранні, Пінк Сайз, Авангард, Колумбус, Негритянка, Фокстрот, Тульський пряник. Пізні, бузковий досконалий, Пепток, Міранда, Анжеліка і абрикоси, бананове морозиво, морозиво, піоновий жовтий, помаранчева принцеса, Нірвана, Анжеліка, набір, набір з трьох сортів, Анжеліка, Маунт Такома, королівські володіння. Лілії цвіті тюльпани. Залитий рум'янцем, нескінченна любов, грай гармонь, сонет, Йохан Кройф. Прості ранні тюльпани. Рубіновий принц, абрикосовий, рубіновий червоний, цукерковий принц, аристократ, набір. Прості пізні тюльпани. Набір з двох сортів рожевий діамант, королева ночі. Попугайні тюльпани. Темпераментний набір, Кариби.